Мої вітання всім, хто з нами на хвилі. Настав час інтерв'ю. У студії перед мікрофоном Надія. У кожного з нас свій шлях до знань. Комусь потрібен швидкий старт, хтось обирає спокійний темп, а комусь важливо розібратись у найдрібніших деталях. Наша сьогоднішня гостя саме та, хто вміє чути і відчувати ці потреби. Вона не просто викладає англійську мову, вона створює для кожного свій особливий простір. Навчання гнучкий, теплий і ефективний. Її уроки – це кроки до нових можливостей, від першого невпевненого слова до вільного спілкування без бар'єрів. Поруч зі мною Ксенія Маленко, онлайн-репетиторка та авторка онлайн-курсу «Індепендент». Добрий день, Ксенію.
Добрий день.
На початку давайте зробимо невеличкий екскурс у ваше дитинство і дізнаємось, як саме у вас зародилась цікавість до англійської мови.
Цікавість до англійської мови в мене виникла ще з самого дитинства, починаючи з першого класу, як я переступила поріг школи. Я почала займатися англійською в школі, та додатково це були заняття з репетитором. Це були такі стабільні заняття три рази в тиждень. Спочатку це були міні-групки, потім я перейшла вже на більш індивідуальні заняття, парні заняття з викладачем. Тобто мій викладач, якому я безцінно вдячна, вона в мене була з семи років і до того часу, поки я закінчила школу. Завжди ми з нею займалися, тобто канікули, шкільні канікули, чи, можливо, там карантини якісь, у мене цього не було. Завжди я знала, що в мене стабільно по графіку заняття з англійської мови, я на них дуже з радістю ходила, завжди це мені приносило велике задоволення, в мене був великий інтерес до вивчення мови, вона мені давалася дуже легко. Можливо, ще також такий факт, в мене бабуся, вона також викладач, була викладач німецької мови, можливо, це так мені по генам передалося, тому любов до англійської мови в мене з самого дитинства.
Зрозуміло. Цікавість до мови може так і залишитись просто цікавістю. Мову можна вивчати для себе як елемент саморозвитку, наприклад. Чому вирішили пов'язати свою професію саме з викладанням?
Ну, також був такий цікавий нюанс. В той час, як я вже була вже більш в старших класах, так, це десяті, одинадцяті класи, моя вчитель англійської мови, також вона в мене була додатково і репетитором англійської мови, коли вже в нас були якісь контрольні роботи чи якісь тести, вона завжди просила мене їй допомагати, тобто вона садила мене на останню парту, до мене підходили по черзі мої однокласники, і так я в них приймала їхні заліки, там ми писали контрольні, і вона мені говорила, ти їх оцінюєш, я тобі повністю довіряю, і вона навіть, мені так було приємно, вона в журнал ставила всі мої оцінки, ті, що я оцінювала отак своїх однокласників, і от уже на тому етапі я зрозуміла, що так, мені це подобається, і що мені було цікаво також, от мене, наприклад, хтось запитував, там ще з моїх однокласників, поясни те, як ти розумієш те, і от мені подобалося доводити, так, розказувати цю інформацію, доводити до відома моїх однокласників. І от так от зародилася така ідея, чому б ні спробувати себе в ролі викладача.
Чудово. А де проходили навчання?
Навчання після закінчення школи я вступила до Полтавського національного педагогічного університету на факультет філології. За фахом я викладач англійської та німецької мови. Німецька мова – це як друга моя іноземна мова, але все одно якби любов до англійської мови як з дитинства вона була, так вона в мене і залишилася.
Чи була практика під час педагогічного навчання? Поділіться, будь ласка, враженнями того періоду у вашому житті.
Так, звісно, практику ми проходили, починаючи, мабуть, якщо не помиляюся, з другого чи з третього курсу ми стабільно два рази на рік проходили практику, ходили в школи, за нами були закріплені наші викладачі з університету, тобто вони дивилися, як ми готуємося до уроків, як ми проводимо уроки з дітьми, як ми оцінюємо, як ми контактуємо з ними, тобто так, це все було.
Ну, практика практикою, а окрім цього, чи попрацювали ви в звичайній школі?
Так, після закінчення університету я працювала в нас в місцевій дев'ятій школі вчителем англійської мови. Працювала, але я там пропрацювала недовго, мені довелося звільнитися, і з чотирнадцятого року я вже пішла працювати в міграційну службу, трішки не за фахом, але все одно я займалася, продовжувала займатися репетиторством в той час, і коли займала, викладала в школі, і коли працювала в міграційній службі, тобто це були такі вечірні заняття після основної роботи, в мене були додаткові заняття ще з учнями моїми.
Зрозуміло. Ксенія, знаю, що у вашому житті також був досвід викладання англійської мови в онлайн-школах. Що в той період вам подобалось, а що хотіли змінити безпосередньо в освітньому процесі?
Ну, працювати в онлайн-школи я пішла на початку того, як вирішила стати онлайн-репетитором, так як це було початок повномасштабного вторгнення в нашій країні. І я от вирішила, що мені довелося звільнитися з моєї основної роботи, з міграційної служби, і я на той момент думала, де я можу себе реалізувати, як я можу бути корисною, так, в цей складний для нашої країни час. І тому я вирішила стати викладачем, репетитором саме онлайн, тому що багато людей на той час виїхало за кордон і був попит на англійську мову, і тому я вирішила піти працювати онлайн. І щоб мені, так як я молодий спеціаліст в цьому напрямку саме онлайн викладання, мені довелося звернутися до онлайн-школи, до онлайн-спільнот викладачів, які мені надавали учнів, з якими я працювала.
Ви не лише викладач, ви і мама, яка знайшла для себе спосіб поєднувати турботу про родину з любов'ю до своєї справи. У той час, коли життя наповнилося материнством, з'явилося і репетиторство. І сталося це під час повномасштабного вторгнення. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше.
Ну, саме коли на час повномасштабного вторгнення мене вже сину було майже чотири роки, так, я, як я говорила раніше, мені довелося звільнитися з основної моєї роботи, тому що я розуміла, що був такий час, ніхто не знав, що робити далі, і чи залишатися в місті, чи кудись виїжджати. Тому я вирішила, що саме от така онлайн-робота, яка завжди буде при мені, яка завжди буде приносити мені прибуток, вирішила поєднати з вихованням так свого сина. Тому такий от плаваючий графік, він мені дозволяв і приділяти увагу моєму синові, так як чоловік в мене військовий, на той час його взагалі вдома не було, він став на захист нашої країни. Тому я розуміла, що на мені виховання нашого сина, безпека нашого сина, і в той час мені хотілося більш реалізувати себе як спеціаліст, бути корисним в такий складний час. Багато хто пішов добровольцем, багато хто почав займатися волонтерством, військові наші стали на захист нашої країни. І я от зрозуміла, що я також можу бути корисною, тому що багато людей вимушені були виїхати з країни, покинути нашу країну. І здебільшого це був попит такий на саме побутову англійську, тобто люди, які виїхали за кордон, які елементарно не могли зайти в магазин, там купити продукти чи там сісти на якийсь автобус, їм потрібна була ця англійська. Тому от саме так от вийшло поєднати це.
Так, дійсно, в той непростий час це стало не лише способом продовжувати працювати, а й можливістю поєднувати професійне життя з особистим. А головне – адаптувати навчання під індивідуальні потреби студентів. І чудово, що таким чином ви змогли допомагати людям опанувати англійську, підвищувати їхню впевненість і реалізовувати їхні мовні цілі. Перейдемо далі до наступного питання. У вашому репетиторстві немає чіткої програми, яку ви застосовуєте у навчанні для всіх учнів. Ваші студенти, згідно особливостями власної діяльності, потребують індивідуального підходу. Розкажіть, будь ласка, яким чином це відбувається? Хто є серед ваших учнів?
Ну, по-перше, серед моїх учнів здебільшого це лише дорослі люди, так, я займаюся більше з дорослими, але також і це і підлітки, але це такі от люди, які зовсім не схожі один між одним, між собою. Це і люди, які займаються в ай ті-сфері, люди, які виїхали за кордон, які були вимушені виїхати за кордон задля безпеки себе, своїх дітей. Також багато серед моїх студентів це військові, які там потребують практики за кордоном, але до цього вони намагаються трішки підтягнути свій рівень англійської. Тому стосовно моєї навчальної програми, так, вона є ця навчальна програма, але ця навчальна програма більш адаптована до кожного студента, тому що неможливо йти за однією програмою, коли в тебе такі учні з різними потребами. Саме тому я позиціоную себе більше як репетитор, а не викладач, тому що викладач – це більше людина, яка займається за конкретною навчальною програмою, в неї є одна програма, і вона з усіма студентами йде за нею. А в мене більш репетиторство – це такий більш плаваючий навчальний процес, коли ми можемо підлаштуватися під якісь конкретні потреби і теми саме конкретної людини. Наприклад, якщо людина до мене звертається з проханням підготовки до співбесіди на інтерв'ю, то, звісно, я ж не буду йому там розповідати, як сходити в магазин і купити продукти. Або якщо людина, яка виїхала за кордон і вона потрібна їй англійська для того, щоб зайти в магазин і скупитися, так, звісно, їй не потрібна тема з ай ті, чи їй не потрібна тема, яка буде там підібрана стосовно того, як пройти співбесіду чи пройти інтерв'ю. Тому саме так я позиціоную себе як репетитор і підлаштовую свій навчальний процес і свій навчальний план індивідуально під кожного студента.
Так, цілком згодна з вами, що дійсно кожен учень унікальний, потребує свого особливого підходу. Саме тому викладачі іноді комбінують різні методики, щоб навчання було ефективним, цікавим і максимально адаптованим до потреб кожного студента. Які методики викладання ви вважаєте найбільш ефективними?
Ну, найбільш ефективна методика, так, це та методика, яка поєднує в собі різні методики. Не можна притримуватися конкретно однієї методики під кожен урок і під кожного учня. Якщо, наприклад, людина, яка не вміє, наприклад, спілкуватися англійською мовою, для того, щоб їй почати спілкуватися, я перш за все ввожу базовий курс з граматики, тому що без граматики, як би цього не хотілося, і багато з моїх студентів говорять мені, що мені не потрібна граматика, я хочу просто говорити. Ні, так неможливо. Тому так, да, спочатку йде базовий курс граматики, потім це йдуть різні заняття, які на прослуховування, на говоріння. Ну, письмо так, онлайн, якщо займатися, то більш так письмо тут відходить на друг, другорядний план, тому це більше йде як візуальні, да, візуальні вправи, інтерактивні вправи, де людина може побачити, послухати, повторити. Ми дивимося багато відео, подкастів, да, де саме йде жива мова, де йде живе спілкування, намагаємося їх обговорювати, виконуємо різні граматичні вправи, виконуємо вправи, які потребують роз'яснення якоїсь ситуації. Наприклад, я можу дати якусь тему, якась іде ситуація, і людина, студент повинен пояснити, як він буде діяти в тій чи іншій ситуації, в тій чи іншій діяльності.
Так, дійсно, правильно підібрана методика – це ключ до успіху у вивченні не лише англійської, це важливо і в інших сферах. А що робити з тим, коли учень соромиться або відчуває страх помилки, чи присутня внутрішня якась тривога? Як ви допомагаєте учням подолати цей мовний бар'єр?
Ну, стосовно, по-перше, хотіла б сказати стосовно страху спілкування з моїми учнями, я не знаю, я їх всіх дуже сильно обожнюю, вони в мене всі такі дуже Різні і індивідуальні, але у нас з ними такий от вайб складається з першого, мабуть, з першого уроку знайомства, тому нам дуже просто і легко, ну я так сподіваюся, мені так точно з ними просто і легко в спілкуванні. А стосовно мовного бар'єру з от саме з людьми, які виїхали за кордон і їм складно подолати цей мовний бар'єр, так, бувають в мене такі ситуації, в мене є студентка, яка дуже сильно переживає з цього приводу. Я їй завжди повторюю, що не потрібно боятися, не потрібно боятися зробити помилки, тому що ми робимо помилки і тим самим ми вчимося це робити. Надо намагатися більше практикуватися, більше слухати, більше говорити. І якщо в людини є можливість знаходитись саме в англомовному середовищі, брати від цього все, намагатися спілкуватися. Тим більше, наскільки я знаю, люди, так, англомовні люди, вони дуже такі комунікабельні, вони завжди вітаються, завжди тобі побажають гарного дня, тому треба брати максимум від цього. І це великий плюс і великий бонус для людей, які знаходяться за кордоном саме в практиці, тому що це йде живе спілкування з носієм мови. Якщо брати, наприклад, студента, який проживає в Україні і займається два рази в тиждень зі мною, і він може попрактикувати свій англійський лише там дві години зі мною на тиждень, і людина, яка знаходиться в такому англомовному середовищі, то, звісно, це великий плюс. Але все одно вони дуже бояться, дуже бояться зробити помилки, бути якимсь некоректним, бути смішним, але цього боятися не потрібно. Я завжди повторюю, що не потрібно цього боятися, всі, всі ми люди і всі ми можемо зробити помилку.
Так, і коли потрапляєш в таке середовище, де спілкуються, дійсно англомовні, ви кажете, люди, вони дуже такі активні, то там, напевно, ця проблема сама собою вирішується.
Так, сама собою зникає, але все одно наш менталітет таких от українців, все одно ми більш, ну, більш такі сором'язливі, не, не такі, як саме люди, які проживають в англомовних країнах. Але все одно з, з часом, я думаю, людина до всього адаптується і звикає з часом до всього.
Ксенія, у вас є чималий досвід спілкування з учнями. Розкажіть, будь ласка, чи траплялись цікаві смішні випадки під час занять?
Ну, таких смішних випадків, в принципі, я й не згадаю. У нас завжди все, все йде якось за планом, завжди ми все обговорюємо. Ну, наприклад, знову ж таки, хочу повернутися до тієї теми, що онлайн-заняття – це більш такі гнучкі, адаптивні заняття, які підходять і для кожної людини. Наприклад, зі мною займається студент, він проживає сам в Польщі вже на протязі ну, близько десяти років, може трішки менше, і також от це студент п'ятнадцять чи шістнадцять років, йому точно я не знаю, і от на протязі літніх канікул ми з ним займалися, ми завжди домовлялися з ним за час, там, наприклад, домовляємося з тобою на вечір. Він там мені говорить, можна там пізніше або раніше, я кажу, ні, не можу, в мене там є заняття в цей час. Він, ну окей, я буду в цей час, той, що ви мені написали. Я ж підключаюся до заняття, чекаю його. Виходить він на зв'язок, і я бачу, що він взагалі не вдома, він з друзями гуляє в парку, Але все одно він, будучи так з друзями, проводячи час разом з ними, він все одно підключився до мене на заняття з телефона. Ми з ним провели це заняття, він там в парку, я чула, там на фоні трішки там друзі його там інколи так посміхалися, там говорили, але все одно от, да, такі бувають моменти. А також з моєї сторони, у мене також колись була така ситуація, пам'ятаю, у мене була група, це були, до речі, діти, двоє дітей, і в мене був запланований з ними урок на, не пам'ятаю конкретно на який час, ближче до вечора. І ми тоді якраз знаходилися в Києві, і я не встигала доїхати додому, ми потрапили в велику пробку, я розумію, що взагалі ми тут простоїмо там часу, може більше, я ніяк не встигаю на урок, але у мене завжди з собою планшет, з якого я виходжу на зв'язок, тому мені довелося так вимкнути. Чоловік був за кермом, син сидів на задньому сидінні, мені довелося вимкнути музику в машині, я кажу, так, все тихо, я проводжу урок. І от так от вийшла в машині, довелося проводити урок. Також такі бувають моменти.
Така ви мобільна мама. Скажіть, будь ласка, серед ваших учнів є взагалі діти якого віку? Чи ви навчаєте лише дорослих?
Ну, зараз у мене лише дорослі, зараз дітей нема. З дітьми взагалі не займаюся. Чому? Тому що, поясню, по-перше, коли я вирішила так займатися онлайн, викладати англійську мову, це було якраз таки на початку повномасштабного вторгнення, і більше був попит дорослих людей, які виїхали за кордон, яким була потрібна побутова англійська, або це були військові, які трішки згодом так уже почали вивчати англійську мову. Тому якось так от у мене зараз здебільшого лише дорослі студенти, але якщо, наприклад, до мене звернеться хтось позайматися з дитиною, то, звісно, чому б ні, якщо в мене буде час і місце, то завжди рада.
Добре, тоді перейдемо до наступного питання. Репетиторство – це не просто навчання, а індивідуальна подорож у світ пізнання мови, де кожен урок створюється під конкретного учня. Але будь-якого старту потрібно заявити про себе. В світі часто прибігають до соцмереж. Як особисто ви підійшли до вирішення цього питання?
Питання стосовно розвитку своїх соцмереж в мене стало не одразу. Спочатку я працювала в онлайн-школах, онлайн-школи і ці спільноти репетиторів, вони мені знаходили моїх студентів, тобто я з ними працювала, у мене не було потреби якби розвивати свої соцмережі, але трішки згодом я зрозуміла, що якби я не хочу зупинятися на цьому, я хочу рухатися далі, хочу розвиватися, бути більш самостійною і незалежною, і тому я вирішила відійти від цих онлайн-школ і почати працювати на себе. І тут же ж стало питання, де мені тепер шукати студентів, де мені брати моїх учнів. Ну, тому, недовго думаючи, я вирішила, що чому б не спробувати Інстаграм, чому б не спробувати Тікток, це така жива реклама. Тому я почала записувати короткі рілси, де я там розповідала якусь корисну інформацію стосовно англійської мови і тим самим рекламувала себе. І от всі мої учні, ні, крім одного мого студента, всі вони знайшли мене через соцмережі, це Тікток та Інстаграм.
Так, дійсно, соціальні мережі сьогодні стали невід'ємною частиною нашого життя.
Головне використовувати їх свідомо, обираючи інформацію та контакти, які дійсно приносять користь. І повернемось знов до вашої діяльності. У сучасному світі, де інформація швидко поширюється і кордони стають умовними, англійська стає ключем до нових можливостей і впевненості у власних силах. На вашу думку, чому все ж таки важливо вивчати англійську?
Ну, мені здається, англійська мова – це зараз таке одне з основних, основних завдань, яке ми повинні виконувати, це вивчати англійську мову. Тому що зараз куди не кинься в сучасному світі, от, наприклад, взяти там якісь гаджети, взяти якусь інструкцію, це все в нас буде англійською мовою. Ну, якщо не брати там китайську, ну, китайську зараз її ще складніше вчити, ніж англійську, якщо хтось там вирішить обирати між цим, так? Знову ж таки, стосовно трудової діяльності, всі ай ті-сфери, вони потребують спеціалістів, які мають знання англійської мови, тому що ай ті-компанії співпрацюють зараз на міжнародному рівні, і багато клієнтів це йдуть за кордон. Далі, військові наші, дякувати Богу, наші військові також зараз мають змогу навчатися, проходити навчання за кордоном, тому також без англійської мови нікуди. Мені здається, куди не кинься, англійська мова зараз потрібна всюди.
Так, важко не погодитись, англійська мова сьогодні потрібна практично у всіх сферах життя. Від подорожей і спілкування до кар'єри, навчання та саморозвитку. Вона відкриває нові можливості, допомагає розширювати горизонти та впевнено почуватися у світі, який стає дедалі глобальнішим. Ксенія, які поради ви б дали початківцям? На чому потрібно закцентувати увагу в першу чергу?
Ну, для людини, яка зовсім починає вивчати англійську мову з нуля, я б сказала, що, не по-перше, потрібно розуміти, що англійська мова – це не, не швидкий процес, і я завжди порівнюю англійську мову з заняттям спортом. Тобто неможливо за місяць піти в зал і там здобути фізичну форму, яку ти хочеш. Так само і з англійською мовою. Тут потрібно розуміти, що це потрібно прикласти сюди свої зусилля, свій час, не поспішати, системність, тобто неможливо так позайматися місяць, потім два місяці забути, потім знов повернутися, такого це точно не дасть результат. Це системність. Далі, знову ж таки, потрібно знайти свого викладача, свого репетитора, з яким буде комфортно. Можливо, спробувати також якісь онлайн, так, онлайн додатки, які допомагатимуть вивчити мову. Також, можливо, спробувати дивитися відео, так, англомовні відео, які будуть допомагати в розумінні мови. Але, знову ж таки, повторюю, неможливо вивчити англійську за, за півроку. Якщо, наприклад, там хтось каже, в мене там початковий рівень і мені потрібно вийти там на плюс, плюс два рівня вище там за три-чотири місяці, ну, так неможливо зробити. І хто там багато в соцмережах розповсюджує, там за чотири місяці ти будеш говорити, ну такого ні, такого не буде. І мої студенти можуть підтвердити, я думаю, вони мене зараз слухають. Наприклад, в мене є студент, який зі мною, вони виїхали за кордон, вони виїхали в Штати з родиною задля безпеки себе, своїх дітей. Знову ж таки, різниця в часі у нас сім годин з Україною. Так? Людина, також працююча людина, звісно, потрібно заробляти кошти, але англійську мову потрібно вчити. І от він зі мною кожного ранку прокидається о шостій годині, ми з ним час займаємося, і це з понеділка по п'ятницю. І це вже так майже на протязі року ми з ним займаємося. Тобто, коли є бажання, коли є розуміння і мотивація того, що це мені потрібно, от тільки це дасть результат. Але коли ти хочеш все й одразу і для цього нічого не зробити, то так, так не буває, як і, як і нічого в нашому житті.
Так, ви дійсно зробили дуже чудове порівняння вивчання англійської мови зі спортом, тому що м'язи також неможливо одразу наростити, так само, як і знання в мові. Поділіться, будь ласка, планами та мріями на майбутнє. Хоча в наш час не просто це робити, але все ж таки це важливо.
Ну, стосовно моїх планів, професійних планів, я мрію відкрити згодом свою власну онлайн-школу, так, де в мене буде багато викладачів, ну, можливо, не багато, але будуть викладачі, і я зможу допомагати ще більше своїм студентам, ще більше учням, тому що я, на жаль, не можу взяти всіх своїх студентів, які б хотіли зі мною займатися, тому що просто фізично на це не вистачає часу. Тому так, мені б хотілося мати свою власну онлайн-школу зі своїми викладачами, зі своєю базою студентів і йти в цьому напрямку розвиватися.
Ксенія, щиро бажаємо, нехай усі ваші мрії знаходять шлях до здійснення, а кожен день наближає до бажаного. Зазвичай наостанок ми готуємо короткі дилеми для нашого гостя. Формат питання-відповідь. Готові відповідати перше, що спаде вам на думку?
Так, звісно.
Ну, тоді let's go. Фокусуватися на швидкому прогресі учня чи на міцному закріпленні матеріалу?
Міцний закріплений матеріал.
Ставити високі вимоги чи робити уроки легкими та цікавими для мотивації?
Легкі та цікаві.
Дотримуватися плану уроку чи імпровізувати залежно від настрою та потреб учня?
Імпровізувати сто відсотків.
Проводити короткі, часті заняття чи довгі, але більш глибоко занурюватись у матеріал?
Короткі та часті.
Заохочувати самостійне навчання учня чи давати більше пояснень і підказок?
Пояснення й підказки.
Навчати одночасно кільком темам чи концентруватися на одній за урок?
На кількох темах.
Більше часу приділяти слабким місцям учня чи розвивати його сильні сторони?
Сильні сторони.
Поєднувати всі види навичок – говоріння, слухання, письмо, читання одночасно чи концентруватися на одній за урок?
Ні, звісно, на всіх.
Більше часу приділяти повторенню старого матеріалу чи вивченню нового?
Вивченню нового.
Орієнтуватися на сучасну мову та сленг чи дотримуватися класичної англійської?
Сучасна.
Що веселіше слухати? Як учень читає «knight» як «кніхт», чи пояснювати, чому в слові «island» літера «S» не читається?
Мабуть, слухати, як учень читає Кнайт.
Що складніше пояснити, чому sheep у множині не стає sheeps, чи переконати учня, що Google Translate не знає краще за вчителя?
Google Translate не знає краще за вчителя.
Тому, власне, краще звертатись до репетиторів.
У мене бувають такі ситуації, коли я щось пояснюю своїм студентам, а вони наскільки в це не вірять, що я вже задумуюся сама, можливо, я щось неправильно говорю.
Наша розмова підходить до логічного завершення. Ксенія, що б ви хотіли побажати нашим слухачам?
Перш за все, миру, перемоги нашої країни, спокійного життя і здійснення мрій.
В свою чергу ми бажаємо вам, щоб ваша любов до мови завжди знаходила відгук у серцях учнів і дарувала вам радість від результатів. Сьогодні ми познайомились з Ксенією Маленко, людиною, для якої англійська мова стала не просто роботою, а частиною життя. Вона поєднує любов до мови із педагогічним досвідом та допомагає студентам впевнено опанувати англійську. Ксенія, дякуємо, що завітали.
Дякую.
Шановні слухачі, а я з вами не прощаюсь. Почуємося у наступному.